Фармадол таблетки від головного болю.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступну годину ми проведемо разом. Продовжимо говорити про заколот Євгена Пригожина, очільника так званої приватної військової компанії «Вагнер». Нагадаю для нашої аудиторії, що, як повідомляє сам Пригожин, він захопив військові об'єкти в Ростові та Воронежі. Нагадаємо, що це все ще російські міста. Більше того, він називає свій похід маршем справедливості, і далі він має намір рухатися саме до Москви. Вже були повідомлення про те, що кремлівський диктатор Путін був вивезений з Москви. Про це «Українській правді» повідомили співрозмовники в Головному управлінні розвідки Міноборони України, але рот Путіна Пєсков стверджує, що ні, Путін працює в Кремлі. Про цей заколот будемо зараз говорити з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Пане Романе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Впевнений, що ви також з таким задоволенням спостерігаєте за тим, що відбувається зараз на території Російської Федерації. Але, мабуть, одне з найважливіших питань – це те, а як це може вплинути на те, що відбувається на фронтах, так, як це може допомогти нашим захисникам та захисницям. Чи можна зараз зробити хоча б якісь попередні прогнози, на вашу думку?
Ну, дивіться, прогнози зробити можна, але тут дуже складно там сказати, які саме прогнози і що саме справдиться. Тому ми не знаємо ще розмаху і наскільки готовий до кінця йти Пригожин. Оце саме головне. Чи він там готовий зараз пошуміти і потім домовитись, хоча після того, що він зробив, я мало собі це уявляю. З іншої сторони, це Росія, і для того, щоб зберегти якусь владу, Путін може піти на все, в тому числі й домовитись з ним, там, я не знаю, запропонувати йому щось, там, більш суб'єктніші посади, тим більше, що в нього є своя армія. Як там себе поведуть інші, скажімо, суб'єкти всього цього, там, Кадиров, Шойгу, Герасимов. Тому тут зараз складно сказати, потрібно тільки спостерігати. Да? Але як це може вплинути, до прикладу, якщо це розрости піде далі і Пригожин буде серйозно налаштований йти на Москву, захоплювати владу там, то Путіну нічого не залишиться, як знімати якісь військові частини і серйозні військові частини, тому що Пригожин каже по 25 тисяч, а для того, щоб їх знищити, треба, може, можливо, 50, а можливо і 100 тисяч військ. А цих 100 тисяч в Російській Федерації немає. Росгвардія з цим не справиться, бо у Пригожого, скажімо так, реальне військове угруповання, якщо, Росгвардія, да, російська, якщо російська Росгвардія це такі, скажімо, да, вони мають тяжке озброєння, але його не так багато. А от Пригожина його безліч, і засоби ППО, і артилерія, і танки, тому вони з ними не справляться. Їм доведеться знімати підрозділи з окупованої зараз тимчасово території. І це для нас, звичайно, шанс. Тому, звичайно, для нас вигідніше, щоб це розгоралось все сильніше і противник відтягував звідси війська. Але, да, дійсно, зараз я бачу всі в ейфорії, всі там говорять про те, що от, да, ми там вболіваємо за обидві сторони, хтось там вболіває за Вагнера. Ми не маємо забувати, що це і Пригожин, і Путін. Вже Пригожина, бачите, ми як суб'єкта називаємо, хоча це злочинець, який свого часу і в тюрмі сидів, і людей вбивав, і, скажімо так, воював проти нас. Але там, да, хтось вже симпатіями до нього проникся, що він таке зміг зробити. І ми просто треба собі нагадувати, чому він пішов, крім того, щоб захопити владу, чому він пішов проти Путіна, Шойгу. Він їх звинувачив в тому, що вони погано ведуть бойові дії і погано воюють в Україні. Тому він пішов вирішити це питання, щоб потім повернутися на поле бою. Ми це маємо розуміти. Тому зараз важливо, щоб це протистояння досягнуло максимуму, щоб вони забирали війська з нашої території, а ми мали шанс при цьому і знищувати, і звільняти свої території.
Так, пане Романе, ви абсолютно праві в тому, що це воєнний злочинець, і його найманці вбивали цивільних, полонених, звичайно ж, вбивали наших захисників. І, ну, яка тут може бути симпатія? Єдина симпатія може бути в тому, щоб вони знищили якомога більше російської техніки. І зараз ми бачимо, ну, вже є підтвердження, так, що там цей вантажний літак Ан був вже збитий росіянами, ну, вагнерівцями був збитий оцей літак, який належить регулярній армії Російської Федерації. Тобто, ось, так.
Там і гелікоптери. І от саме це от можна зробити висновок, свідчить про те, що Пригожин готовий йти до кінця. Наскільки він для себе цей кінець намалював, то тут уже таке питання. Але як я бачу, в нього шансу іншого нема. Навіть домовлятися зараз от я не бачу. Ще раз кажу, це ж, звичайно, Російська Федерація, і там питання влади, воно навіть безчестя потерпить Путін, там домовитись з ними. Пам'ятаємо, як Чечню вони так само намагалися, ну, повертали в, скажімо, своє рабство, да, під свій вплив, скажімо так. І тут так само і з Пригожином може бути ситуація. Але він наскільки перейшов там червоні лінії, що зараз позбивав літаки, що, ну, виглядає так, що він, звичайно, буде йти, поки не забере владу, або поки, ну, там, не доб'ється свого.
Ви знаєте, ну, також ми розуміємо, що він відвів от своїх вагнерівців з зони бойових дій. Більше того, от повідомлялося так, коли він зайшов в Ростовську область, там нібито йому не чинили опору. Більше того, ну, говорять про те, що серед військових є симпатії щодо Пригожина, ну, бо він це каже правду матку і так далі. Але той факт, що вагнерівці виведені з зони бойових дій, Чи це нам полегшує ситуацію? Ми пам'ятаємо, що ці підрозділи, на жаль, були дуже боєздатними. Це одне запитання, яке хочу поставити. А друге, багато ми говорили і в медійному просторі про те, що саме під Бахмутом Вагнер був знищений. То а звідки ж в них ці 25 тисяч, про які говорить Пригожин? Як ви гадаєте?
Ну, Бахмут дійсно він виведений саме з зони бойових дій, але частина його залишалась в районах бойових дій ведення. Це там в Луганській області, вони їх вивели за нашу інформацію, в тому числі розвідки, вони їх відтягнули від переднього краю, але розміснили в районах там Попасна, інші населені пункти, де вони були. Я думаю, це був задум Пригожина ще тоді, і коли він воював за Бахмут, він дискредитував російську армію, ми пам'ятаємо, він здобував перемоги, в тому числі Бахмут, Соледар, інші напрямки. А російська армія нічого не робила. Він звинувачував, дискредитував Шойгу і Герасимова, натякав на Путіна, і я думаю, що цей план у нього вже тоді зрів. Зараз він вивів ці війська під видом, що це вигідно і Шойгу і Герасимову, тому що по факту їх ніхто дискредитувати не буде, вони відвели їх, щоб вони займалися там перепідготовкою. Можливо, в нього було більше військ, і він там, говорячи, що він тоді втратив багато військ, говорив десь неправду. В цей час він сам говорив, що ми зараз будемо набирати нові війська, а війська Вагнер, вони сильніші. Відповідаючи на ваші питання, звичайно, нашим Збройним силам краще, коли їх немає на полі бою. Зараз взагалі все йде в короткостроковій перспективі на нашу користь, тому що ми не знаємо, як далі будуть події розвиватися. Наприклад, до прикладу, він забрав владу і він повертається на поле бою, да, і далі воюють проти українців. Короткостроково це ми говоримо, що він пішов, він відійшов від лінії фронту, і ми зможемо більш краще протистояти військам РФ і здобувати якісь перемоги в той час, коли він буде сам там нищити російську армію, там Росгвардію на території Російської Федерації. Ми не говоримо про те, що він там забере владу і буде знову ворогом України, і далі буде війна, але оцей проміжок ми маємо використати максимально, знову ж таки, дивлячись на те, як зараз будуть розгортатися події. Тому, я думаю, він вагнерівців відвів. За деяку інформацію, те, що він кричав Шойгу, дай боєприпасів, снарядний голод і все таке, що вони потихеньку складували ці боєприпаси, бо багато хто задає питання, що чим же він воювати буде, бо в нього там не вистачить. Він, я думаю, що в нього боєприпаси є, і про це говорять деякі, скажімо так, люди з розвідувальних спецслужб, з кабінетів спецслужб, що вони там накопили собі деяку частину. Плюс ми бачимо, яку тактику він собі вибрав. Таку тактику, яка вже на досвіді його була, скажімо так, пророблена, це різкий заход в міста. Це Воронеж, це Ростов-на-Дону. Він розуміє, що яку б він там кількість, там, хай 1000 або 2000 військ заведе в місто, його вже так просто не взяти. І Російській Федерації доведеться рівняти це місто з землею, а це своє населення, це вже зовсім по-іншому. Тому він захоплює міста, захоплює там владу, я думаю, потім буде розширяти території, і з ним уже одна справа, якби це було в чистому полі, тоді можна було б їх там просто знищити, а тут уже прийдеться домовлятися. І він створює умови або для повного захоплення влади, або умови для вже якихось переговорів, коли під ним будуть великі міста.
Ну так, ви знаєте, ми говорили в цьому ефірі буквально годину тому з Тарасом Березовцем. От з тієї інформації, яку ми маємо, що вагнерівці, вони розміщуються саме в житлових кварталах, і це означатиме, що російська армія має бити саме по цивільних, так, для того, щоб знищувати вагнерівців. Але, здається, вони ніколи цього не цуралися. В сенсі, що коли треба знищувати ворога, то можна вбити всіх і завжди виправдати це тим, що ну, це не ми, це ворожа сторона. Як ви гадаєте, чи можете ви собі уявити, що, скажімо, російська авіація чи артилерія починає утюжити саме цивільні квартали Ростова чи Воронежа?
Слухайте, ну, я думаю, що останні події, можливо, року останнього, можливо, півтора, нас взагалі, ну, чи є такі речі, які я зараз не можу уявити в протистоянні з Російською Федерацією? Мабуть, немає. Мабуть, ми маємо розраховувати на все. Коли нам говорять, чи можете ви уявити, що Путін нанесе ядерний удар, ще, мабуть, півроку тому, коли ми пам'ятаємо, Китай з ним розмовляв, коли Байден казав, та ні, це все вже крок назад, це все, там наші експерти великі теж говорили про те, що ні. Зараз чи можу я в цьому 100% бути впевнений? Ні. Чи я можу бути впевнений, що Путін не буде заради того, щоб втримати владу, проводити антитерористичну операцію на території Воронежу або Ростова-на-Дону? Я, мабуть, більше впевнений, що він буде проводити. Під будь-яким приводом, ви правильно кажете, це буде привід, що це вагнерівці наносять удари, що це українці допомагають вагнерівцям, що це там Пригожин продався вагнерівцями, і цей руський добровольчий корпус уже з ним разом воює, що це він не підтримував, сплошна дискредитація. Це все буде, але чи будуть вони наносити? Ну, більше думаю, що да, чи ні, дивлячись на те, яка ситуація складеться. Якщо це буде по всій Росії, вони будуть намагатися, можливо, домовитися. Якщо це буде точково два міста, вони будуть розуміти, що краще їх знищити, а потім, я не знаю, потім це якось преподнести і сказати, що от державна зрада, заколот і рука Заходу все це зробила.
Так, а от як ви гадаєте, той факт, що Пригожин та його найманці захопили штаб-квартиру Генштабу, ну, фактично Генштаб, місце дислокації Генштабу ЗС РФ, так, ми розуміємо, що, ну, головний офіс все-таки в Москві знаходиться, але саме місце, де приймалися рішення, звичайно, що воно в Ростові, і що саме там, ну, ближче до території України, російські генерали, оці кати, так, вони приймали рішення щодо того, там, як бомбардувати, чи куди вводити які підрозділи. То той факт, що зараз Пригожин це контролює, має, скажімо, прямий зв'язок з командирами, про що це говорить і чи може це нам бути на руку?
Ну, це позор російської армії, яка не може забезпечити своє вище воєнне керівництво. Міста, де приймаються найвищі військові рішення, не можуть захистити від злочинців і найманців, які самих же країна породила. Тому я не знаю, я думаю, що там є якісь запасні моменти, коли їх відрубали там дистанційно від зв'язку, хоча може і не так, хоча я думаю, що може я дуже гарної думки про їх штаби. Але мало б так бути, щоб там повністю зараз йшли якісь шифротелеграми по військам, від кого приймати, від кого не приймати. Але те, що Пригожин спокійно розгулює в тилу і захоплює військові об'єкти, захоплює міста, захоплює людей цивільних, захоплює військових, це говорить уже про, ну, про слабкість режиму. Ну, то вже Путін, ми бачили, як Путін від людини за півтора року, яка сиділа пафосно, розповідала: я починаю, я вирішив, я сказав, а я призиваю українських військових зробити переворот, нам легше буде домовитись. І до того, що зараз виходить і каже, це удар в спину, це нас, це 17-й рік, повторення історії. Тому, ну, це, як на мене, це приниження, і принизив сам себе Путін, починаючи, мабуть, ще з, ну, не з початку війни 20, мабуть, ще з 14-го року, коли він почав все, і він зараз отримує по заслугам.
Так. І от, звичайно, що навіть та інформація, яка вночі з'явилася, так, коли Пригожин опублікував там аудіо, це навіть не відео було, так, він сказав про те, що нібито регулярні частини армії РФ нанесли ракетні удари по його табору, там було дуже-дуже непереконливе відео щодо цього. Так ось, все це ніяким чином не завадило російським окупантам обстрілювати територію України, там безліч ракет, які були випущені по українським містам та селищам. І далі зранку, так, ми пам'ятаємо от жарт, я зараз не згадаю, хто саме був джерелом, але ну, жартували, що контрнаступ України, Збройних сил України дійсно на дуже неочікуваному напрямку. Але якщо без жартів, якщо говорити про те, а от яку інформацію ми маємо про перебіг подій на наших фронтах, ну от, скажімо, за цю добу, то про що можна говорити в, ну, такому публічному просторі? Звичайно, ми з вами говоримо саме так, на загал.
Я думаю, що зараз мало часу, щоб ця ситуація на щось вплинула, крім морально-психологічного стану саме противника. І я не знаю, чи ми зараз почали саме, дуже мало часу пройшло, щоб почали активнічати, да, і зрозуміти, де саме потрібно. Я скажу, що дійсно ми це маємо використовувати, але я думаю, що це всі, навіть солдати в окопах, зараз спостерігають за перебігом подій. І від того, що буде в Росії, будуть прийматися рішення безпосередньо на фронті. І солдати будуть думати про те, воювати їм далі, чи просто розвертатися і йти додому. Там мені хтось з моїх хлопців теж скидав сьогодні відео на Херсонщині, коли солдат Російської Федерації заходив там десь в посадку в формі, через 10 хвилин виходив звідти в спортивному костюмі і направляється десь в сторону кордону з Кримом. Таке відео реально. Тому будемо вважати це першими дзвіночками. І я ж кажу, якщо Пригожин буде йти до кінця, якщо дійсно там він, а я бачу, що він настроєний серйозно по тому, як він знищує техніку і без попередження знищує людей, які йому протистоять, то це може, скажімо так, досить позитивно повпливати в короткостроковій, ну, можливо, і середньостроковій перспективі на хід бойових дій на території України, ну і дати нам можливість звільнити більше територій.
Пане Романе, ну от до того, як Пригожин проголосив оцей свій так званий марш справедливості на Москву, до того він ще дуже цікаве інтерв'ю дав, і в ньому фактично спростував оці 9 років кремлівської брехні про те, що Україна якимось чином атакувала Донбас, народи Донбасу ми хотіли знищити, потім Дамбілі Бамбас ще 8 років, вже 9, там якісь міфічні діти постійно гинули, якісь тисячі, просто геноцид влаштовувала Україна на території Донбасу. І цим саме виправдовувала Росія своє широкомасштабне вторгнення, ну і початок війни у 2014 році. А як ви зрозуміли, а це сигнал кому? Чи це сигнал нам, ну в сенсі Україні, дивіться, я тут готовий спростовувати оці багаторічні міфи, чи це якийсь певний сигнал Заходу, щоб сказати, дивіться, я не такий божевільний, як вся ця кремлівська пропаганда. Як ви оцінили оцей такий крок з його боку?
Ну, це намагання подати комусь сигнал, але ми ж розуміємо, хто такий Пригожин. Це злочинець і людина, з якою не розмовляти, не вірити не можна. Але я думаю, що він розуміє, що в тому, що він затіває, йому потрібна підтримка. Він хотів би мати підтримку. Він, можливо, сподівався, що більше його людей підтримають. Я думаю, що він на того ж самого Суровікіна сподівався, але ми сьогодні бачили сьогодні на відео того Суровікіна, великого генерала Армагеддона з трясущимися руками, мабуть, з похмілля, чи він завжди так виглядає, і який намагався там пояснити, мабуть, ФСБ йому пояснило, що потрібно, і він не підтримав його, ну, як мінімум публічно, там десь на тому відео, де він намагався там розповісти, що вони там браті, і все, і інший генерал, цей зам ГРУ, я не запам'ятав його прізвище. Тому, звичайно, він намагається знайти собі якихось союзників, але ж ми або якусь підтримку, тому що він розуміє, що з росіянами йому буде тяжко, а якщо він зробить переворот, то, можливо, йому доведеться з кимось вести діалог. Тому хоче, щоб його вважали адекватним. Я так думаю. Можливо, є якісь інші наміри. Ми ще ж розуміємо, що Пригожин він майстер пропаганди, інформаційної війни. В нього за ним там ціле інформагентство, в нього і його особисті, яким він допомагав в тому числі і піарити Путіна. Тому для чого він це робить? Або для того, щоб приманити більше прихильників на свою сторону, або дійсно, щоб мати, скажімо, ну, прихильників серед росіян мається на увазі, або мати союзників якихось, з ким можна поговорити після того, як він щось зробить в Російській Федерації.
Ви знаєте, ми в цьому ефірі, можливо, півтори години тому говорили з Олексієм Даніловим, секретарем Ради національної безпеки та оборони. У мене особисто склалося враження, що він знає трошечки більше, ніж може говорити в ефірі. Я в нього запитав, можливо, це таке дитяче запитання я йому поставив. Слухайте, а чи можемо ми якось допомогти Пригожину досягнути його цілей? В сенсі, ну, щоб от він дійшов до Москви, можливо, там скинув Путіна чи Шойгу, чи там зробив Путіна маріонеткою, чи став, я не знаю, наступником сів в Кремлі. Не знаю, чи нам це вигідно, але я в нього запитав. Ну і пан Данілов, він так оптічно сказав, ну, поки що ми не можемо про це говорити. А чи ви бачите, чи, можливо, якась, можливо, інформаційна підтримка з нашого боку, щоб Пригожин почував себе ще більш впевнено?
Ну, пан Данілов завжди знає більше, ніж говорить. Це в нього і, скажімо, його посада це передбачає. Як ми можемо допомогти? Я думаю, тут не скільки Пригожину, скільки собі. Ну, скажімо так, в стилі пана Данілова нам треба дивитися в сторону Білорусі.
Ага. В сторону Білорусі. І тут, знову ж, от наостанок, у нас ще трошечки часу залишилося в ефірі, ми побачили декілька звернень. По-перше, Валерій Сахащик, він є таким, ну, можна сказати, в лапках міністром оборони в рамках Об'єднаного перехідного кабінету демократичних сил Білорусі. Світлана Тихановська там є лідеркою. От він записав таке відео, що нам, ну, звертаючись до білоруських військових, і в тому числі і білоруських добровольців, що ми маємо або використати цей історичний шанс, або втратити все. Чи ми от використаємо, чи все втратимо. І звертався він, ну, все-таки насамперед до білоруських військових, тобто до тих, хто підпорядковується диктатору Лукашенку. То от, а яку реакцію ми можемо від них очікувати? Тут ще треба додати контекст, що самого Лукашенка зараз немає в країні, він відпочиває десь в Бодрумі в Туреччині.
Нам треба забрати Білорусь з сфери впливу Російської Федерації. Це буде велике діло і це, скажімо, дасть нам багато можливостей, скажімо так, для звільнення наших територій. Для цього ж зараз є всі шанси. Поки це відбувається, це можна зробити. Тому нам треба дивитися в сторону Білорусі, дипломати, армія, от ці перехідні кабінети, поки Росія там розбирається, треба людям пояснити, демократичні сили всередині Білорусі, з ними треба розмовляти, їх треба виводити, їм треба пояснювати. Тому що якщо ми це зробимо, то тоді навіть залишитись, тоді вже все рівно, хто виграє з Російської Федерації, які в них будуть плани. Ті сили, які в нас є, ми спокійно спрямуємо на відбиття агресії, і ми будемо в більшості. Тому, ще раз кажу, треба дивитися в сторону Білорусі і дуже плідно працювати.
Пане Романе, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли час. Роман Костенко, народний депутат від «Голосу», секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки, був з нами на зв'язку. Звичайно, що ми говорили про заколот Євгена Пригожина, він це називає маршем справедливості, пояснює от такі свої дії і його найманців з так званої приватної військової компанії Вагнера тим, що от були здійснені певні удари по табору цих найманців, і навіть вчора демонстрував відео, яке виглядало дуже-дуже непереконливо. Нібито сили Міністерства оборони російського, так, яке підпорядковується, звичайно ж, міністру Сергію Шойгу, що вони намагалися вбити вагнерівців. Як відповідь, він пішов отаким великим маршем. Як повідомляється, він вже взяв під контроль воєнні, військові, вибачте, об'єкти Воронежу та Ростову. Його амбіція – це йти саме на Москву. І в соцмережах, які є підконтрольними Пригожину, там його називають найперспективнішим політиком і навіть майбутнім президентом. Будемо говорити про це і далі. Після новин від Анни Ільницької у нас буде в гостях Ігаль Левін.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.